Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у ферму 19. Як я вам і обіцяв, я додіскував те поле, я його засіяв соєю. І зараз я буду дискувати ось це. Ой, не дискувати, а сіяти. Вже воно закультивіроване. Заводимося. Опускаємо сівалку. Вмикаємо. Їде, їдемо. Сіємо. Піднімаємо. І їдемо в загінку. Тихо. До речі, це поле теж я вам казав, воно засіяне. Засіяне теж соєю. На цьому тракторі треба газку давати, а то він буває випендрюється. Не даєш газу, він погано сіє. Це вже перевірено професіоналом фермером Владом.
Поїхали. Я ще їду так, я не обертаюсь назад, тому що коли я їду, щоб не обертатись назад, я дивлюся на кінчик капоту і по посіяному. І виходить так, що я їду рівненько. Там сівалочка рівненько йде, трохи накладується, ну то нічого страшного. Ми зараз цією сівалочкою швиденько засіємо, це не дискувати. Поставляємо наймит.
Будемо самі робити, а то це довго буде. Зараз тут ми раза два пройдемо, щоб зрівняти загінку. Рівненько пройдемо, а потім вирівняємо вже. Я, напевно, потім поставлю сюди спарку. Потім треба буде сівалку помити. А то треба, щоб не гнило нічого. Щоб чистенько було доглядати за технікою. А то вся техніка, вона зношується. Треба доглядати. Буває, там, де бугорчики попадаються, воно важко йде.
І вже, напевно, поламався трохи. Може бути. Сівалка. Тому що я як їду, воно саме, ну, догазовує. Я їду, воно то скине газ, то добаве. Ну, а зараз нормально. Зійшов трошки, ну нічого страшного. Потім я залишу, поставлю на паузу відео і залишу, щоб соя проросла. Це пройде для мене день або більше. Вона виросте. Я вже заплутався, що робити треба. Геть трішки залишилось. Зовсім трішечки. Це останній раз, я потім ставлю на паузу. Це для вас це пройде секунда, а для мене дуже багато. Так, ну що, я опять повернувся. В нас уже соєчка появилась на всіх полях. Що, будемо косити? Для мене це було багато времени пройшло.
Ой, хороша соя, хороша прям. Тільки важко йде. Густий, густа. Це хорошо. Хоча ніфіга вона не густа. Це тільки 100 кілограм. 200 було. Будемо загінку. Так краще. Як там робили. В принципі, я можу зараз отуди і отак на поле йти. Так буде краще. Да, так і буду робити. Сразу два поля. Ну, рівненько йти, щоб не спортити. Я потім, напевно, переораю все і зроблю все одним цілим тут полем. Так буде набагато краще. Ой, щось з ним не так, щось він такий слабий став. Або це? Він должен був розганятися вже. Щось з ним не так, щось застряло десь. О, пішов уже. Або то я після трактора пересів, та воно так дуже повільно. Або я не знаю. Так, тепер нам треба холостим іти, бо я не знав, що я так буду. О, ні, вже все нормально. Зараз ми быстренько пройдемо холостим тут і там повернемо і обратно будемо так само йти. Щоб рівненько все було. Ой, не туди. Кривенько.
Покажи карту. Я хочу ті два поля з'єднати і оце тут. Я думаю, з'єднати, а дороги не буде. Хоча зробимо десь в другому місці дорогу. Чуть стик не профукав. Потім треба буде тут або соняшник, або кукурудзу сіяти. А тут була пшениця, треба щось друге. І оце ж зараз соя. Ще тільки тонна. Щось мало воно дає. Дуже мало. Тонну тільки. Тонну 400 вже. Я ще дуже спішу, тому що на телефоні ліміт 25 хвилин. Максимум відео я можу зняти. А повисити його я ніяк не можу. Я ось це дуже-дуже спішу так. Он трактор, яким ми сіяли, стоїть.
Я, напевно, потім цього комбайна продаю і куплю Ниву. Як докосимо. І вже наступні відео аж будуть уже. Може, якщо я не поїду там по справам, то може і завтра будуть. А так, то не знаю. З двох полів, я не знаю, вийде не. Та повного бункера й не буде. Пшениця краще сипала. З одного поля я 4 тони, а тут я тільки ось 2 тони зробив. Це півполя. Ну, одне поле, якщо все разом. З одного поля 2 тони це дуже мало. Ой-ой-ой, ти-ти-ти-ти-ти-ти. О, соя. Як горох. Дуже схоже. Ми колись, як були, гралися, ну не гралися, а були біля поля, і соя ще була геть зелена. Ще там, ну тільки зерно появилось. Ми друга надурили, що то горох, і він його взяв і з'їв. А потім <laughs> зрозумів, що то не воно. Вкус другий трохи.
Я зараз рулюю одним пальчиком. Воно не дуже легенько на моєму рулі, але в мене руль максимум, я не знаю, як воно там рахується. Ой-ой-ой, профукав. Ну, в мене виходить так, що не на півтора оборота, а на пів оборота. Ну, мені все одно зручно. Краще, ніж на клавіатурі грати. Ой, а що це я так? Те поле менше, напевно. Будемо докосювати в іншому відео, я зроблю ще одне сьогодні. Ось це виложу. Так, потім, тому що ми не встигаємо. Ліміт 25 хвилин, а зараз уже 23 хвилини. Не встигаю. Добре, тоді я побіг купляти ниву. Дякую всім за перегляди. Па-па.